Яким побачили восьме квітня наші журналісти, дивіться у випуску інформаційної програми «Час». Вітаю! Міжнаро́дний день ро́мів. Про традиції святкування та життєві будні. восьмого квітня у світі відзначають Міжнаро́дний день ро́мів. Це свято, започатковане тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, має на меті привернути увагу до самобутньої культури ромського народу та його проблем. Закарпатські роми також традиційно відзначили своє свято. Представники цієї національності з усіх куточків краю прибули до Ужгорода в день святкування, аби продемонструвати єдність. Детальніше Мар'яна Мартин.
Міжнаро́дний день ро́мів відзначають восьмого квітня. Представники цієї етнічної групи до обласного центру приїхали, аби продемонструвати єдність свого народу.
Це свято, про яке ми відверто говоримо про це. Сьогодні ми не говоримо про свої проблеми, про ті негаразди, але сьогодні ми говоримо про ті перемоги, які ми маємо сьогодні. Це молодь, це ті успішні напрямки, які ми виконуємо сьогодні. Це те благополуччя, яке є в наших сім'ях.
За офіційною статистикою, їх на Закарпатті понад чотирнадцять тисяч. Хоча керівники циганських громад кажуть, насправді цю цифру можна збільшити принаймні втричі.
У Сваляві місця для розширення нашого поселення немає. І так я десь роки п'ять писав міністру оборони відповіді ніт, ніт, ніт. Потім вже клочок землі відвоював, нову вулицю побудував, сорок будинків побудували. Прошлого року закінчили будівництво, сорок будинків, нова вулиця відкрилася.
Сьогодні чи не в кожному населеному пункті краю є циганські поселення, вузенькі вулички, низькі дерев'яні чи глиняні будиночки. Живеться ромам ой як нелегко.
Роми повинні йти вперед з високо піднятою головою, тому що хто, якщо не роми, змінять своє життя, своє становище сьогодні в українському суспільстві. І я вірю, що вже недалеко за горами молодь, яка існує сьогодні, молодь, яка має вищу освіту, я її називаю золота молодь, вона все ж таки змінить ситуацію ромську в Україні.
Попри стереотипи, багатьом представникам цієї меншини вдалося знайти своє місце в суспільстві. Створено низку організацій, що працюють, зокрема, на соціальну захищеність меншини.
двадцять років тому назад це була сонячна радванка, але як нас дуже багато, як знаєте, що наші діти дуже багато вміють, так ми їх розділили на менші гуртки, так більше. Так ми займаємося кожен тиждень три рази на тиждень в організації Товариства ромів.
На святі ромського народу про проблеми представники говорити не хотіли. Кажуть, в радісний день навіть не хочуть згадувати про недоліки. На жаль, багато хто відмовляється ідентифікувати себе як роми. Кажуть, це заважає інтегруватись у суспільство, тому під час урочистостей порушили і питання національності. Запевнили, сьогодні немає потреби цуратись свого коріння. Головне – єдність народу.
Хоч про проблеми на святі ромів і не говорили, та, на жаль, сьогодні вони очевидні. Чимало ромів не мають паспортів, вісімдесят відсотків представників меншини не працюють. З них на обліку в центрах зайнятості заледве десята частина. Нерідко жінки з дітьми виходять на вулиці з проханням милостині, дехто шукає порятунку біля сміттєвих баків.
Як жити? Кіть не йду заробити, їсти не буду. Ну і так і буду говорити по телевізору. Не на мене стидно, на Україні стидно. То ніколи не було так.
Одна з основних проблем – освіта. Мало хто здобуває бодай неповну середню. Варто згадати випадок під час парламентських виборів на одній із дільниць у селі Середнє, де з усієї громади читати знало близько п'ятеро осіб, а в паспортах, в кого вони є, замість підписів стояли галочки. Поселення ромів теж бажають кращого – вузькі вулички, низькі будинки, дерев'яні чи глиняні, інколи навіть з картону. Без вікон, ні води, ні каналізації, без тепла та якісних харчів. І хоч, здавалося б, розроблена купа програм для підтримки цих людей, та, на жаль, бодай якогось результату поки що непомітно. Жителі області кажуть, цим питанням повинні займатися органи місцевого самоврядування, народні обранці на всеукраїнському рівні.
Або їхній барон, якщо є, або при горисполкомі той, що веде їх, оцей показують, що як красиво танцюють. Теж має щось, ні? Хтось має, бо запустять, але якщо там і в болоті вони, або в грязі, теж не діло.
Через такі умови на низькому рівні й здоров'я представників цієї меншини реєструються непоодинокі випадки туберкульозу та гепатиту. З усіх національних меншин роми найменш інтегровані у суспільство, що, на жаль, і є причиною настороженого ворожого ставлення суспільства до них. Дивіться новини вже завтра, а сьогодні час ставити крапку нашій програмі. Дякую за увагу і не пропустіть, адже після завершення інформаційної програми «Час» до вашої уваги не менш цікава інформація. Всього найкращого.